На вулиці 14 лютого, а ми вже готові вам показувати газонокосарку, як вона заводиться, як вона буде працювати. Це в нас беруть клієнти з нашого магазину, тому клієнти поки що пішли погуляти, але попросили нас усе підготувати, завести. Ми тим часом якраз зробимо вам цікаве таке відео, тобто ми покажемо сам процес повністю, як ми заливаємо мастило і як вона далі буде працювати. Будете бачити з нами першу заводку ось цього агрегата, тому погнали. Можна, в принципі, перш за все залити вже бензин. Напоминаю, тут чотирьохтактні двигуни, тобто бензин заливається тільки чистий. Ось так, заливаємо бензину. З цієї сторони у нас є підкачка бензину. Ми підкачуємо бензин, я ось так трошки ближче до вас покажу. 1, 2, 3, 4, 5. Тут у нас зафіксовано з заводу ось ця педалька. Ми її також розкриваємо. Ну що, друзі, тепер дивіться. Момент істини, наскільки легко заводиться оця косарка. Ми зажимаємо ось тут важіль газу. Ми витягуємо до себе трошки стартер, небагато. Ви звернули увагу, як вона легко заводиться. Показую вам ще один раз. Підкачали. 1, 2, 3. Зажимаємо важіль газу. Витягуємо до себе. Тепер зверніть увагу просто, наскільки я легко це роблю. Трошечки витягую і дивіться. Чесно, я кайфую від такої роботи. Я думаю, що ви теж отримаєте задоволення від отакої газонокосарочки, тому я рекомендую магазин TEHNOstore, місто Чернівці.